Щороку з 25 листопада до 10 грудня відбувається всеукраїнська акція «16 днів проти насильства».
Період акції охоплює наступні важливі дати: 25 листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок, 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом.
2 грудня – Міжнародний день боротьби з рабством. 3 грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями.
5 грудня – Міжнародний день волонтера. 6 грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі. 10 грудня – Міжнародний день прав людини.
Насилля – це те, чого не повинно бути в нашому суспільстві. Але воно завжди існувало і буде існувати.
Будь-яке насильство – це щось непоправне, неправильне і болюче.
Насильство не може бути виправданим, не може бути непокараним, не може бути правильним чи справедливим.
Жодна людина не повинна зазнавати насильство від інших, так само, як і не повинна його завдавати.
З нас хоча б раз у житті зустрічався з агресією, а тепер кожен із нас змушений терпіти агресію з боку Росії на собі.
Позбавляють рідних, близьких і найдорожчих людей, хіба це не найбільший прояв насильства, який можливий?
Людина має право сама обирати країну проживання, умови, спосіб існування, мову, вподобання.
Ми проти насильства. Ми проти приниження, пригнічення та пригноблення з боку наших кривдників.
Дні проти насильства – це нагода ще раз нагадати громадськості про існування цих проблем у суспільстві, підвищити рівень обізнаності людей щодо усіх форм насильства.
15 днів проти насильства – це нагода продовжити процес створення недискримінаційного простору для життя, розвитку і професійного зростання кожної людини.
Разом ми можемо позбутися насильства. Для цього потрібно лише не завдавати зла іншим.
Наш світ отримав шанс бути кращим за умови, що кожен стане кращим у собі.